Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про конвалію. Конвалія є майже в кожного дома росте, або дуже в багатьох, і милує око завжди у травні своїм цвітінням. Згадуючи про конвалію, відразу неявно відчуваєш його унікальний аромат, який притаманний тільки даній квітці. А маленькі дзвіночки-квіточки ніжно колихаються на тонкій ніжці стебла, ніби створюють особливий передзвін аромату. А в рослинному світі символом травня є, безперечно, конвалія, яка впродовж усього місяця Божої Матері милує наше око та п'янить своїм ароматом. Конвалія є монотипним видом, який відноситься до родини холодкових. В природних умовах таку квітку можна зустріти в багатьох частинах світу, і в Азії, і в Європі та в Північній Америці. Вона росте в основному в дібровах, у соснових, змішаних або листяних лісах. Цвітіння конвалії спостерігається у травні та червні і триває приблизно півмісяця, от як зараз в травні вона цвіте майже скрізь. Кущики невисокі, приблизно 20-25 см. Повзуче кореневище достатньо тонке, листових пластин виростає від 1 до 3, іноді буває і 4-5, але в середньому і зазвичай від 1 до 3. Вони широколанцетні і мають довгасто овальну форму. До останніх днів липня у них зберігається насичено зелене забарвлення, після цього вони стають жовтими і відмирають. Запашні білі квіти входять до складу суцвіття по 8-12 штук. Квітки схожі на невеличкі дзвіночки, які мають ширину пів сантиметра і майже таку саму довжину, а також дуже коротенькі тичинки. Коли цвітіння почне закінчуватися, суцвіття стане темним і утвориться зав'язь, що представляє собою ягідки. У середині таких плодів розташовується від 3 до 6 насінин. У насінні, як і в інших частинах конвалії, містяться отруйні для людини речовини. Культивується ця рослина з 16 століття, має лікувальні властивості, які використовуються як у традиційній, так і в нетрадиційній медицині. Цю рослину також широко використовують у парфумерній промисловості. Конвалії є тіньолюбивими рослинами і вони занесені до Червоної книги, потрібно не забувати це.
Конвалії відрізняються дуже стрімким розростанням і вони здатні витіснити інші рослини з ділянки. Цим же вони виділяються і в збірних композиціях. Річ у тому, що будь-які інші квіти в сусідстві з конвалією стрімко в'януть, тому пам'ятайте, отрута знаходиться у всіх частинах конвалії і потрібно працювати з нею обережно. Посадкою конвалії в відкритий ґрунт слід займатися восени, а саме з перших днів вересня і по листопад. Їх рекомендується висаджувати під чагарниками або деревцями, тому що вони себе найкраще відчувають у затіненому місці, де волога в ґрунту не випаровується так швидко. Однак при виборі місця для посадки конвалії слід враховувати, що їм все ж таки потрібне сонячне світло, так як без нього не почнеться цвітіння. Як же згадувалося вище, у всіх частинах конвалії знаходяться отруйні речовини. У зв'язку з цим працювати з такими рослинами слід лише у рукавичках. Також слід розповісти дітлахам, що червоні ягідки, що виростають на тій квітці, а також красиві листочки в жодному разі не можна зривати і їсти. Тож пам'ятайте, що не слід самостійно намагатися приготувати якісь народні засоби з такої рослини та застосовувати їх. Потрібно бути вкрай обережним із препаратами, які продаються в аптеці і включають до складу свого екстракт конвалії. Використовувати їх можна тільки за призначенням лікаря і при цьому суворо дотримуватись рекомендованого дозування. Але вона надзвичайно все ж таки лікувальні має властивості. От такий коротенький опис про квіти конвалії. Також хочу вам наостанок розказати легенду про конвалію. Є досить гарна наша українська легенда. У лісі стояв козацький загін, який прийняв нерівний бій з ворогом супостатом. Козакам довелося на деякий час відступити. Раптом серце дівчини відчуло, що її брата козака вбито. Вона помчала через село у лісову гущавину і таки знайшла свого брата, який вже стік кров'ю і назавжди закрив очі. Дівчина плакала над ним гіркими сльозами. Навколо все буяло, співали птахи, але травнева краса природи не стала для дівчини милою, не змогла втішити її, заспокоїти. Невдовзі повернулися козаки, з почестями поховали свого побратима, а на землі, яка була зрошена сльозами сестри, проросли конвалії. Відтоді щоранку, у травні, з їх білих квітів дзвіночків капають сльози росинки. Вони, як і сестра, також плачуть за полеглим козаком. Отже, легенда легендою, втім бережімо такі чудові квіти, як конвалії. Це не тільки квіти краси, любові, ніжності, а й цінна лікарська рослина.
Кому сподобалось дане відео, ставимо вподобайки. Пишемо в коментарях, хто вирощує дані квіти на своїй присадибній ділянці, клумбах. Також підписуємося на даний канал, щоб дивитися нові відео, щоб завжди приходило до вас повідомлення, що на каналі вийшло нове відео. З вами був Ліричний Селянин. Гарного врожаю!